Всіх вітаю. Нещодавно подивився одне відео, де один українець, чоловік, він так обурювався, що він подивився інше відео українською мовою, але відео було таке прокремльовське, що навіть російською мовою не завжди такі відео побачиш. І от він якось подивився, як це ж можна? Людина так гарно розмовляє українською мовою і каже таку прокремльовську, проросійську дурницю. Ну, це добре, що цей чоловік, він обурювався, що він помітив це. Не все, що вам кажуть українською мовою, є проукраїнське. Я вже про це говорив багато разів. Ну, нарешті, а що таке проукраїнське? Розумієте? І з іншого боку, не все, що кажуть іншими мовами, навіть російською, є антиукраїнське. І я вам кажу, що для багатьох оце такий, знаєте, такий показник, скажімо так. Якщо це українською мовою, то це наше, це за нас. Як би там ні було, ми це будемо слухати. Може, навіть якщо ця людина десь щось не те каже, то він помиляється. Може бути. Як би там не було, а в Україні будуть вибори. Як би там не було, і коли б це б не було, росіяни захочуть поставити проросійську владу в Україні. Вони завжди так роблять. Вони навіть зараз зробили це в Грузії не так давно. Вони намагаються поставити проросійську владу будь-де у світі. То до України це буде, знаєте, велика увага. Вони будуть дуже сильно намагатися поставити проросійських, навіть можна сказати, своїх людей в Україні. Якщо для цього треба буде знайти когось, хто розмовляє гарно українською мовою, вони знайдуть. Вони можуть знайти таку людину в Україні. Не всі, хто живуть в Україні, розмовляють по-українськи, вони, скажімо так, проукраїнські. Вони таких людей можуть знайти і в Росії, хто гарно буде розмовляти українською мовою. Навіть зараз в соцмережах ви бачите, що багато ботів, вони пишуть свої коментарі українською мовою, щоб я нібито ми свої. Дивіться, зараз вони українською мовою пишуть, який гарний був президент Янукович, найкращий. Як гарно вони жили в часи Януковича і як погано вони живуть сьогодні. Коли був президент Янукович, війни не було, а зараз війна. Ну, тому що Порошенко і Зеленський. Коли був Янукович, якось жили дружньо, і Крим, і Донбас були Україною, а зараз якось не так. І так далі. На майбутніх виборах, коли б вони не були, будуть кандидати, які будуть погано або навіть зовсім не будуть розмовляти українською мовою. Чому? Деякі проголосують за них, тому що вони проросійські, але деякі, дивлячись на це, будуть голосувати за тих, хто буде добре розмовляти українською мовою. І будуть казати, що усі українці, усі в Україні мають розмовляти українською мовою, але з інших позицій вони будуть казати чисто про кремльовську пропаганду. До цього треба бути готовими. До речі, я не знаю, люди, які живуть в Україні, я думаю, вони дійсно мають розмовляти українською мовою. Я розумію, що всі ті, хто все життя розмовляв російською, навіть 35 років вже існування вільної України, вони все ж таки розмовляли російською, і їх діти чомусь розмовляють російською. Це добре, але це може бути важко перейти на іншу мову. Але діти, які вчаться українською мовою, вони будуть розмовляти по-українськи, тільки не заважайте. Але це не має бути питання розділу. З іншого боку, все ж таки, якщо ви живете в Україні, я думаю, це не велика проблема з помилками, але розмовляти українською мовою. Дивіться, я завжди привожу до прикладу Ізраїль. Ніхто не розмовляв на івриті. Це була мертва мова. Ну, це була мова синагоги. Добре, так. Але вже в 50-х роках всі розмовляли на івриті. Коли я приїхав до Ізраїлю в 91-му році, весь Ізраїль говорив на івриті. І це було, знаєте, це важко уявити, але це 42 роки існування Ізраїлю. Зараз вже Україна існує 35 років, де багато людей спочатку, навіть до звільнення України, до, я не знаю, до формування держави України, багато людей розмовляли українською. То навіть після 35 років є люди, які кажуть, а я не можу розмовляти українською. Ну добре, не заважайте дітям. Також в Ізраїлі багато людей приїхало російськомовних в 90-х роках. Всі їх діти, ну хто живе в Ізраїлі, розмовляють на івриті і розмовляють краще, ніж російською. Принаймні, це їх перша мова. Тому я не думаю, що мова має роз'єднувати, але все ж таки намагайтеся. Я, до речі, не живу вже в Україні, ці 35 років. Я багато часу зовсім не розмовляв українською мовою, але так зараз, знаєте, згадав, <laughs> іноді спілкуюсь, і це навіть приємно, це навіть нагадує мені молодість, юність. Я жив в Києві, ви розумієте, що я ріс в російськомовній єврейській сім'ї. В школу я ходив російськомовну, але я можу розмовляти українською, іноді з помилками, іноді з русизмами, але я можу, тому я не розумію, чому ви, хто все життя живе в Україні, не може цього робити. Але повернуся, з чого почав. Тобто зараз усі ці майбутні кандидати, ви їх можете зараз бачити, прокремльовські. Вони, деякі з них будуть проросійські, вони навіть будуть розмовляти російською мовою. Деякі будуть проросійські, але будуть розмовляти українською мовою, будуть казати, що це Захід нас посварив, ми друзі, ми брати, ми маємо це забути все, що було. Але будуть кандидати, які будуть розмовляти по-українськи, які будуть казати, що Україна понад усе, що Росія – це ворог і так далі. Вони будуть казати все, щоб отримати ваші голоси. І коли вони отримають голоси, оці всі групи, там вони вже об'єднаються в коаліцію. Вони не будуть коаліція, але деякі такі закони вони будуть приймати з проросійської точки зору.
для Росії. Тому на майбутніх виборах, як я думаю, я не лізу во внутрішні справи, я не українець, я не громадянин України, ніколи не був громадянином України, сучасної України. Але все ж таки одна така порада. Коли ви будете віддавати свій голос, віддавайте його за того, у кому ви впевнені, що він не проросійський агент. Нехай буде так. Тобто на наступних виборах проголосуйте за тих, в кому ви впевнені. Перше питання: чи впевнений я, що він не прокремльовський агент? Слава Україні!
Снимай, только не останавливайся, снимай. Вот так вот встанешь, как Афанасий! Подождем чуть-чуть. Подождем. Конники место нашли. Нет, ПСД. У них, наверное, обеденный перерыв.